Вітаю вас, шановні друзі! Це суботнє інтерв'ю Радіо Свобода та його ведучий Олександр Лащенко. Наш сьогоднішній гість, голова правління благодійного фонду «Майдан закордонних справ» Богдан Яременко. Вітаю вас, пане Яременко.
Доброго дня.
Чимало подій цікавих за кордоном цього тижня, але передусім у центрі уваги вже і світу загострення в Авдіївці біля Донецька. Багато зараз дискутують. Є можливий зв'язок між у минулі вихідні телефонним, е, телефонну розмову Трампа і Путіна і потім зразу активізація в Авдіївці. Чи зв'язку такого немає, на ваш погляд?
Я не маю інформації, щоб судити про це. Ми можемо лише здогадуватися, бо швидше це навіть не здогадки, а гадання на кофейній гущі. Очевидно інше, що світ, а найгірше, що керівництво України не бачить ефективного шляху виходу із кризи, не бачить способу розв'язання війни чи припинення її, скажімо, ні виграти, ні програти, ні вийти з неї. Очевидно, поки що і Володимир Путін цього не хоче, як керівник Росії, держави. Завдяки їй не хоче припинення війни цієї, не хоче будь-якого її розв'язку, оскільки, ну, мабуть, він лише починає свої торги, до яких він так довго йшов із Дональдом Трампом, і, ну, очевидно, на, на, на сьогодні йому потрібно мати якомога більше інструментів тиску.
Вибачте, чого не хоче Путін, на ваш?
Але чи є події в Авдіївці таким же, знаєте, інструментальним знаряддям для нього, мені важко стверджувати. Але тут на сьогодні проблема з точки зору переговорів, з точки зору дипломатії міжнародної, не от в цьому загостренні. Це проблема для нас, для українців. Ми втрачаємо а, так багато і таких хороших людей. Але з точки зору дипломатії, я не думаю, що це загострення якимось суттєвим чином щось змінює.
Ну, от ви кажете, іншою мала бути позиція чинної української влади. Що варто було б зараз змінити? Тим більше, знову ж таки, новий президент США, певні тренди нові з'являються
Та це, власне кажучи, історія з бородою значно довшою, ніж моя. Це, про це говориться два роки. Ну, очевидно, треба відмовитись від абсолютно фатальної фрази про безальтернативність мінських домовленостей. Ну, не може бути безальтернативним те, що несе лише війну, лише загострення і не несе миру. Треба шукати спосіб уникнути звинувачень у зриві мінських домовленостей, але в той же час переконати світ, що є інший спосіб, і знайти підтримку в цьому іншому способі. Очевидно, мова повинна йти, з моєї точки зору, не про намагання, ну, нахрапом, якимись дуже сумнівними способами проведення там за якихось неймовірних обставин виборів вирішити конфлікт, якому вже три роки. Очевидно, мова повинна...
на окупованих територіях.
Так, звичайно, мова йде про так звані ОРДЛО, окремі райони Донецької і Луганської областей.
Швидше все, мова, мені здається, повинна йти про способи заморожування конфлікту з тим, щоб, ну, мабуть, уже пізніше, а можливо, і наступні покоління шукали спосіб його вирішення. Найбільш актуальна задача – це припинення кровопролиття, припинення активних бойових дій, припинення оцих втрат дуже тяжких для України. І тут, ну, в принципі, метода, чи що робити Україні, як цього досягти, зрозуміло. Інша справа, що переконати світ у тому, що єдиний спосіб досягти цього – це тиснути, продовжувати тиснути на Росію, це складне завдання.
Є козирі взагалі в Україні за нинішніх обставин, за такої кон'юнктури у світі?
Ну, очевидно, є, тому що, ну, крім Російської Федерації, не, не видно, кому б ця війна була ще потрібна, і світ хотів би її припинення. Ну, інша справа, що світ боїться, і Україна не може переконати поки що, або і дуже складно дається переконання світу в тому, що продовження або навіть нагнітання тиску на Росію – це правильна тактика, яка пізніше дасть результат.
Зараз багато говорять, а якраз минулі вихідні це активізувалося, що, можливо, Сполучені Штати знову ж таки з новим керівником, якщо не знімуть, то послаблять нібито санкції проти Росії. Це реальність?
Переживати нам є за що, тому що війна йде на нашій території. І, очевидно, ми не повинні сподіватися на те, що Трамп у переговорах з Путіним знайде вирішення конфлікту, а пропонувати свої сценарії, оскільки будь-що запропоноване не нами, швидше за все, нам не сподобається і не буде відповідати нашим інтересам.
Ну, з боку Росії вже пішли, так би мовити, вкидання, такі, напевно, ви знаєте його деякі статті. Валерій Соловей, прогнозист, він сказав, що нібито між Трампом і Кремлем вже йдуть консультації між експертами, сім пунктів. Якщо стисло сформулювати, завдяки допомозі Путіна у війні проти Ісламської держави, протидії Китаю і Ірану, США, скажімо так, забудуть про Україну, спрощено формулюючи. Ну, мовляв, Путін дасть гарантії, що він не захопить Україну, і далі хай Росія з Україною сама все вирішує питання. Так стверджує пан Соловей. Це може таке бути, така большая сделка, як кажуть у Росії.
Ну, очевидно, пану Солов'ю і багато кому в Росії так би хотілося. Про це говориться дуже, дуже, дуже давно.
Бажано це дійсно, ви вважаєте?
Я думаю, що росіяни будуть дуже активно нав'язувати таке от бачення, пояснювати, що це можливо і так далі. Наскільки це реалістично? Ну, поки що немає інформації, яка б свідчила про те, що е, саме цей сценарій береться за основу адміністрації Трампа.
Ну, ще коли не було інавгурації Трампа, були такі вкидання те, що, мовляв, важковаговик, дипломат з дуже величезним стажем Генрі Кісінджер нібито отак зондує ґрунт з росіянами саме на цю тему, можливо, зняття санкцій і так далі, та й саме большої сделки. А от інший важковаговик, американський дипломат Збігнев Бжезинський буквально напередодні сказав, що саме в інтересах Сполучених Штатів підтримати Україну зараз Трампові. То слухаються, як ви вважаєте, нові адміністрації США до таких закликів?
Ну, послухайте, ми зараз коментуємо просто фрази дуже різних людей. Збігнєв Бжезінський мені дуже подобається, Кісінджер подобається трохи менше, Соловей зовсім не подобається. Але давайте виходити з того, що ми чуємо від адміністрації США. Ну, розумних, менш розумних або нерозумних людей у Сполучених Штатах Америки дуже багато, вони всі висловлюються. Це є демократія, кого з них почують, чи почують когось з них взагалі, чи буде адміністрація США керуватися міркуваннями на сьогодні, скажімо, до прийняття рішень причетні, так розуміємо, чотири-п'ять осіб всього лиш навколо Трампа. Тому кого почують і в якій мірі, я не готовий гадати на сьогодні.
Ну, а справді, от така розмаїта команда: Джеймс Меттіс, Майк Помпео, посол Нової Сполучених Штатів ООН, Нікі Гейлі, з іншого боку, Флінн, радник з питань національної безпеки. Все-таки до кого може Трамп більше дослухатися?
Ну, навіть, навіть швидше говорять про Стіва Беннона. І бачите, проблема з тими, кого ви назвали членами команди Трампа, вони формально є членами адміністрації, і їх номінують за поданням, чи схвалює їхні кандидатури Сенат, когось схвалив, когось ще належить схвалити за поданням президента Трампа. Але в тому то й проблема, що поки що не чути, наприклад, що той дуже, ну, приязний до України, наприклад, керівник Пентагону, знаменитий генерал Меттіс, щоб він, ну, впливав на вироблення рішень, які от останнім часом приймаються у вигляді указів президента Трампа. Тому поняття команди Трампа поки що, ну, на жаль, не таке, як хотілося би. Скажімо, ми поки що не бачимо тим, тих, тих людей, які викликали у нас симпатію. Вони десь осторонь, вони очолюють або готуються очолити міністерство в той час, як справжнє рішення приймають люди, які мало відомі своєю публічною позицією, які сумно відомі своєю публічною позицією і які відомі тим, що не мають досвіду у питаннях державного управління. От це на сьогодні дуже непокоїть.
Рекс Тіллерсон затверджений Сенатом, державним секретарем Сполучених Штатів. Хто це? Це людина, друг Сєчина Путіна, як у Росії постійно говорять, чи це той самий техаський Ті-Рекс, який саме американські інтереси відстоюватиме у відносинах з Росією?
Ну, поки що все життя він відстоював інтереси приватного бізнесу. Я так розумію, робив це дуже успішно. Тому, очевидно, у людини є розум, є певна беручкість така, є хватка ділова, то це безперечно, є бачення, є уміння домовлятися, відстоювати свої інтереси. Очевидно, будучи керівником однієї з найбільших компаній в сфері енергетики, навряд чи він відстоював інтереси Російської Федерації. Очевидно, відстоював інтереси власного бізнесу або власників акцій.
А тому я б не поспішав би, знаєте, ставити якісь такі лейбли комусь на, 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 на чоло в американській адміністрації, як проросійські і так далі. Час покаже, наскільки оці проявлені ним впродовж життєвого шляху ділові якості, наскільки вони будуть ефективними на посаді державного керівника, наскільки людина зможе швидко зрозуміти різницю між приватним бізнесом, державним управлінням, наскільки стиль приватного управління і керівника, ну, дуже високого рівня, але тим не менше приватної корпорації, прийнятний і може бути застосований на чолі одно, однієї з найскладніших бюрократичних структур в світі – Державного департаменту США. Тому немає нічого такого в особистості Рекса Тіллерсона, щоб особливо, ну, в мене викликали якісь панічні настрої чи переживання. Але питань, наскільки він буде ефективний на цій посаді, і знову ж таки повертаюсь до питання, і наскільки ефективно він зможе працювати з самим Трампом. Чи не відбудеться так, що міністри Трампа, тобто державні секретарі, державний секретар в тому числі, ну, будуть до певної міри відсторонені від Білого дому і працюватимуть десь там у полі, як ми от бачимо, Матіс, скажімо, там вирішує якісь питання конкретні у Південній Кореї, розгортаючи певні види озброєнь, а в той час, як серйозна політика робиться у Вашингтоні зовсім іншими людьми.
Нагадаю, що гостем студії Радіо Свобода в суботньому інтерв'ю є Богдан Яременко. Пане Богдане, а от дійсно, от ми вже торкнулися цієї теми. Бізнес-політика, в даному разі в США, Рекс Тіллерсон, держсекретар новий, той же Дональд Трамп новий президент. В Україні ж теж ж бізнесмен-президент Петро Порошенко. Деякі експерти не виключають, що це може бути певною, хоч і маленькою запорукою, що Петро Порошенко і Дональд Трамп, якщо вони нарешті зустрінуться, знайдуть спільну мову. Два бізнесмени, два політики тепер.
Я був би радий, хоча не до того абсолютно не причетний, якби два бізнесмени знайшли між собою спільну мову, і один інвестував у там складання автобусів в Україні, а інший у будівництво полів для гольфу десь там в Шотландії. А, але мова йде про керівників держави. І в даному випадку не факт, що їхнє бізнесове минуле яким-небудь чином взагалі допоможе знайти спільну мову, оскільки ми говоримо про інтереси двох держав і двох народів. І ці інтереси, хоча Сполучені Штати Америки є дружньою країною, і це дружній до нас народ, але не завжди інтереси співпадають, не завжди співпадає бачення, яким чином відстоювати свої інтереси і навіть допомагати один одному. Чи зможе бізнесмен Порошенко переконати бізнесмена Трампа, що держава Україна потребує саме такої допомоги від держави США? Велике питання.
Пане Богдане, от знову ж таки, завершуючи цей американський, так би мовити, блок нашої програми, уявимо собі, що буде найгірший для України розвиток подій, і справді Трамп домовиться з Путіним.
Якщо відбудеться домовленість, а тут фактично мова буде йти про змову американсько-російську, в яку я не вірю, тим не менше, якщо це відбудеться, То, очевидно, все буде залежати далі від подальших планів Путіна. На що він поставить? Чи на от поступове розхитування внутрішньополітичної ситуації в Україні, там шляхом посилення російських впливів на політичні партії, засоби масової інформації, тобто чи на роботу політичними засобами, чи на військовими. Відповідно, будуть і дії. Якщо на військові засоби, ну, нас переконували, що мінські домовленості дали нам можливість виграти час, і наша армія тепер найсильніша в світі. Очевидно, вона нам дуже знадобиться в найближчим часом.
А як ви вважаєте, все ж таки санкції, які б вони половинчасті, можливо, не були, все ж таки вони діють уже не один рік, вони все-таки послабили позицію Росії і її агресивність, чи мало вплинули?
Ну, на політичну волю керівництва Російської Федерації поки що вплинули мало, але на реальну ситуацію в економіці, в фінансовому секторі, у суспільному секторі, до речі, що дуже важливо, серед еліти російської вплинули дуже сильно, продовжують впливати, і є навіть не українські прогнози. Українці тут схильні більше закидувати шапками, ніж аналізувати, але є західні прогнози, мені зустрічалися дуже цікаві румунські прогнози про те, що деякі тенденції в російській економіці набули вже незворотнього характеру, що Росія навіть, скажімо, позбувшись санкцій, не зможе найближче навіть десятиліття повернутися до і попередніх темпів розвитку, і ну, нагаяти от це те, що було втрачено впродовж найближчих трьох років. Тому санкції достатньо ефективний механізм впливу на Росію. Росія страждає від неї, хоча керівництво Російської Федерації намагається про це не говорити, але вже навіть серед, ну, достатньо таких і провладних експертів в Російській Федерації це вже стає загальним місцем визнання, що санкції мають дуже негативний вплив на Росію.
Ну, до речі, ще до війни В В П Росії загальмувався розвиток, хоча тоді і нафта була ціна іншою.
Темпи економічного, темпи економічного росту, навіть при тому, що росіяни з року в рік запевняють, що вони будуть позитивні, цей позитив там коливається в районі нуль вісім — один відсоток, а ми знаємо, що це, ну, фактично такий рівень росту В В П можна забезпечити шляхом різних статистичних маніпуляцій. Тобто це не обов'язково означає ріст економіки, по-перше. По-друге, навіть якщо він є реальний, це не означає розвиток економіки, це означає її стагнацію, перебування.
І, зокрема, скорочення військових видатків вимушене.
Ну, видатки, очевидно, Росія, ну, скорочує по всіх фронтах, але найбільше і найбільш успішно, найбільш охоче вона це робить в соціальному секторі.
Скорочення в соціальній сфері, так.
І це, до речі, теж позначиться, тому що в Росії наростають дуже серйозні протестні настрої, або, скажімо, навіть якщо не протестні настрої, бо росіян відучили протестувати, вимагати щось від влади, відстоювати свої права, але ну, це бунт російський страшний який може відбутися. От такі настрої в Росії наростають.
А як же зовнішній ворог, пане, Бор...
Наростає
пане Богдане?
поки що на зовнішнього ворога відволікають росіян від...
Оця торгівля ненавистю, що от кругом ми в оточенні, фортеця.
Ця торгівля, ця торгівля ненавистю не може не позначатися на внутрішній політиці в Росії. І зростають, загострюються протиріччя, скажімо, між е, мусульманським, немусульманським населенням в Росії, між бідними, багатими, зростають якісь міжетнічні тертя в Російській Федерації. От, тому для Росії не проходить непоміченою ця е, активна пропагандистська кампанія, кампанія промивання мізків. Е, Вони поки що можуть відкладати негативні ефекти і намагаються відкладати їх, але є великі сумніви, що це можна робити безкінечно.
І ви кажете, в еліті російській усвідомлюють люди.
Еліта російська переживає з того приводу, що вони погодились на певні правила гри, скажімо, що вони демонструють повну лояльність президенту Путіну, як тому, хто вправі вирішувати їхні долі, але за це він забезпечує їм певний рівень життя, який в тому числі неможливо забезпечити належним чином, якщо вони не мають доступу до західних ресурсів, не можуть вільно подорожувати, утримувати там безпечно свої кошти, зберігати їх там, оскільки вони розуміють, всі розуміють, в тому числі і Путін, що безпечно зберігати активи в Росії вони не можуть. І зараз вони позбавлені цієї можливості через санкції.
Палацовий переворот можливий проти Путіна, як ви вважаєте?
А Росія має давню, усталену, хорошу традицію переворотів, бунтів і повстань.
Все, не можна нічого виключати, і це теж можна, все може бути.
Абсолютно. Тобто ця традиція в їхній державі існує, вона проявлялася, вона проявлялася, скажімо, у, там, у плані путчів, військових переворотів і уже в модерний час, в нашу добу, історично ми знаємо і вбивства лідерів, і так далі, і замахи, і вдалі, і невдалі. Тому це я б не відкидав би такі сценарії в Росії.
От знову ж таки, В В П Росії фактично в районі нуля, а то й падає. І загалом воно, скільки там дорівнює? Одному штату Каліфорнія, якщо не помиляюсь, так, там, по-моєму, Мексиці, а Бразилії, так. До чого ж, вибачте за такі емоції, ви дипломат не маєте емоціям <laughs> вірити, але я не можу їх не висловити, до чого докотився зараз світ у двадцять першому столітті, що держава з таким рівнем В В П, з таким рівнем технологій, з такою величезною корупцією нав'язує волю світу. Чи так не
Так, тому що вона має, і вона має дуже сильний аргумент, окрім політичної волі, це ядерну зброю. І фактично політика Росії зводиться до залякування світу от, тим фактом, що е, її не можна не слухати, тому що в неї є ядерна зброя, яку Росія готова застосовувати. А Росія, звичайно, тобто демонструє цю готовність поки що, застосовуючи звичайні озброєння, демонструючи, скажімо, нарощування здатності застосовувати ядерну зброю, якісь там навчання ядерні і так далі, і так далі. Але ми чуємо, скажімо, і пропагандистські гасла про те, що Росія там готова будь-кого в попіл ядерний обернути і так далі.
Попіл.
Тобто Росія активно спекулює цим фактом і, ну, на жаль, ігнорувати повністю таку можливість будь-яка держава в світі не має. Тобто
Пакистан ядерна держава, Індія ядерна держава, Північна Корея і...
їхні ядерні можливості не порівнянні із, не порівняні із можливостями Російської Федерації.
Угу.
Російська Федерація має І якісні, і кількісні показники своїх ядерних сил, ну, в загрозливих для всього людства масштабах. Тобто ядерних сил Росії достатньо для того, щоб знищити гарантовано все живе на цій планеті. Пакистан, Індія таких можливостей не мають. Більше того, Пакистан, Індія не є глобальними гравцями. Важко, скажімо, ну, побачити або е, вигадати якийсь сценарій, де би вони могли застосовувати ядерну зброю проти когось іншого, ніж вони самі. Ну, ще є там гравець Китай, так, у тому регіоні. Але в даному випадку ми розуміємо, скажімо, пакистанська ядерна зброя фактично повністю спрямована на стримування, на стримування Індії. В Індії складніша ситуація, крім Пакистану, вони мають Китай, на який вони реагують. Індія найбільша, очевидно, вже за чисельністю країна в світі, тобто в неї трохи складніша ситуація. Тим не менше, вона не має глобальних інтересів, очевидно, вона не може і не розглядає ні США в якості стратегічного опонента, сою... партнера, чи точніше опонента, чи ворога, ні Російську Федерацію. І вона не загрожує світу застосуванням ядерної зброї для досягнення певних а, політичних консенсусів. Росія це робить і робить цілеспрямовано для того, щоб нав'язати певні політичні правила гри. От для Сполучених Штатів, для європейців, мовляв, давайте ділити світ на сфери впливу, давайте ви дозволите нам це робити з Україною, це з Грузією, це з Сирією.
Правильне враження, що Захід піддається на це все-таки. Умиротворює, як Гітлера в другій половині тридцятих років.
Ну, піддається, реагує, умиротворює, нібито однокорінні слова, але все ж таки це дуже різні, різні поняття. Не реагувати на це відповідальні уряди не можуть. Вони повинні враховувати ядерну загрозу.
Ну, як Рейган реагував на Росі... радянські тоді дії.
Так, реагувати можна, реагувати можна по-різному, і ми бачимо подібну реакцію з боку країн НАТО.
Це була одна реакція.
Ми бачимо військові приготування, ми бачимо переосмислення ролі НАТО, визначення Росії як військового супротивника. Все це відбувається. Можливо, скажімо, ну, темпи переосмислення ролі Росії і протидії її агресивній зовнішній політиці не такі, як чи масштаби, як ми хотіли. Але напрямок руху абсолютно чітко визначений. Росія позбавила світ можливості сприймати її інакше як агресора. Це відбулося, але, ну, очевидно, їхні дії вони сприймають як адекватними рівню загрози.
Протверезіння Заходу відбулося, на ваш погляд, в цьому плані? Угу.
Для нас рівень загрози Росії, звичайно, значно вищий, для Заходу менший. В цьому і полягає, скажімо, ну, наше незадоволення рівнем їх реагування.
Вдовго грають, так би мовити, так? Можна сказати.
Ну, і ще раз кажу, рівень загрози нижче. Ми воюємо, вони все ж таки готуються відбивати потенційну загрозу. Це різні речі.
Щодо НАТО, ініціатива президента Порошенка висловлена цього тижня, знову ж таки в цьому інтерв'ю німецькому виданню, щодо проведення референдуму про вступ до НАТО. Як ви це оцінюєте?
Ну, мене обурюють подібні заяви, хоча там швидше був натяк на те, що такий референдум можливий, і президент не проти членства в НАТО, якщо буде референдум і люди проголосують, а він знає, що проголосують. Справа в тому, що Для того, щоб вступ до НАТО – це певна державна політика. Вона має певну логіку, певні сценарії. Спочатку треба визначити політику, поставити завдання. Завдання на державному масштаб, в державному масштабі ставляться законами. Так ось, у нас була така можливість. У дві тисячі чотирнадцятому році ми позбавлялися теоретичних напрацювань епохи Януковича про позаблоковість і вносили зміни в відповідні закони. І ми визначили стратегічним або головним завданням зовнішньої політики інтеграцію до Європейського Союзу, вступ, але не визначили такого завдання щодо вступу до НАТО. Зовсім інакше сформульовано. Співробітництво. От наша мета. І проект закону, відповідний, внесений президентом Порошенком. Отже, він виступив проти, і це була його передвиборча риторика про те, що говорити про членство в НАТО передчасно. І от якщо зараз він вірить у те, що ми можемо і повинні вступити в НАТО, він повинен сказати «а», він повинен внести проект закону в Верховну Раду, який визначив би це як державну політику, поставив би це завдання. Він повинен організувати роботу державних, ну скажімо, хоча б тих, хто підлеглі йому, Міністерства оборони, закордонних справ на реалізацію цього завдання. Таке завдання перед Україною не стоїть. В референдумі тому немає ніякої потреби. Це дурні балачки, тому що референдум є е, з точки зору України останнім кроком на шляху до вступу, не першим, останнім. Коли ми досягли розуміння з нашими партнерами по НАТО про те, що ми готові, партнери по НАТО попросять нас додати докази, що ми не передумаємо раптом, що ми готові, що наш народ готовий застосовувати свої збройні сили для захисту всіх інших країн НАТО. І, звичайно, ну, найбільш природній спосіб переконатися у цьому – це дати можливість українцям висловитися. Але це робиться на останній, як останній крок з нашого боку, після якого йде останній крок з боку НАТО. Офіційне запрошення вступити Україну до НАТО. От чому. Тому на сьогодні це не визріло. Ми абсолютно ми не зробили перший крок, тому говорити про останній, ну, це позбавлено сенсу, це просто відволікати увагу. А з точки зору президента, ну, він бачить, що зараз це популярна тема. Українці шукають простих відповідей на складні питання, хто нас може захистити, і сприймають перспективу членства в НАТО саме з цієї точки зору. Це популярна ідея. І я так розумію, готуючись до виборів, він намагається осідлати такі популярні інформаційні теми, інформаційні тренди з тим, щоб використати їх на свою користь. Мені здається, це безвідповідально як для політика і верховного головнокомандуючого, який повинен все-таки мислити іншими категоріями, а не категоріями піару.
Ну от буквально ще два запитання наприкінці нашої розмови щодо того ж таки Путіна. Не виключений палацовий переворот, економічне становище Росії не найкраще, воно погіршується, хоч і поволі. Що ще може призвести до поразки Путіна, на ваш погляд?
Ну, очевидно, військової поразки ніхто йому не задасть, не, не завдасть зовнішньої. Ні ми, на жаль, на це поки що не, не здатні і не готові, ні жодна інша країна світу. Тому, швидше за все, Путін, режим Путіна може змінюватись або під впливом якихось природних обставин, або, ну, якихось надзвичайних політичних обставин.
Зовнішні обставини, скажімо, тиск на Росію економічний, політичний, може спрацювати лише за двох обставин. Ну, щонайменше, він повинен продовжуватись якийсь час, а ще краще, щоб він посилювався, скажімо, щоб ті ж санкції ставали більш гострими і так далі. На, на, на нинішньому рівні Путін може витримувати тиск зовнішнього світу, цього цивілізованого людства, яке підтримує Україну у вигляді санкцій, ну, достатньо довго, мені здається.
Навіть, можливо, це не два-три, а десять років і більше.
Ну, бачите, російська пропаганда досягла таких вершин майстерності, і вони підміняють, ну, скажімо, поняття для росіян, підміняють навіть життєві інтереси. Ось ми сподівалися і колись думали, що, ну, давайте так, примітивно, холодильник переможе телевізор, що люди сприймуть свій життєвий рівень як щось важливіше, його погіршення, ніж велич Росії.
Так, так.
Насправді, поки що Путіну успішно вдається задурювати росіян, і росіяни, якби, наскільки б вони не бідніше, але не жили гірше впродовж останніх трьох років, намагаються пишатися своїми ядерними силами більше, ніж
Але ви сказали в цій же програмі, пане Богдане, що протестний потенціал в Росії наростає.
На, наростає. Тому це, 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 це дуже, скажімо, складна комбінація е, якихось, знаєте, тенденцій. От, і говорити, ми говоримо про тенденції. Я не готовий сказати, який сценарій буде реалізований. Поки що Путін утримує і силами тиску, але ми бачимо, що він розуміє загострення ситуації для себе. Наприклад, з чим пов'язано минулорічне рішення про створення Національної гвардії Росії?
Так, золото.
Національна гвардія – це ті підрозділи, які покликані придушувати внутрішні масові заворушення. Інших завдань, як правило, Національної гвардії немає. Отже, Путін до чогось готується, значить, він щось передбачає.
Ну і емоційне останнє запитання до вас. Лютий місяць, зараз уже три роки ключових подій Майдану. Ви тоді були дійсно консулом, так, України в Стамбулі, ухвалили тоді рішення, що ви не з Януковичем. Я так спрощено формулюю. От зараз через три роки, як ви от згадуєте ті події? Ну, можливо, в чомусь і шкодуєте, бачите, куди пішло, якщо так песимістично дивитися на ситуацію.
Ви знаєте, ці події, вони затьмарюються, з тих подій залишається пливе кача, от, і воно пливе, і ці труни над головами людей, їх, на жаль, несуть і несуть, і ми так, і ми...
Авдіївка, побачимо знову.
Ми знову втрачаємо людей, і оце прикро. Те, що відбулося тоді, це було піднесення, це був сплеск народної ініціативи, народного бажання щось робити, нічого не було даремним. Шкода втрат, які ми понесли, шкода тих людей, які ми загубили, тих життів. Все інше ми робили правильно. Я думаю, що нам немає за що ні соромитись, ні тим більше відчувати себе винними. Ми захищали своє майбутнє, майбутнє своїх дітей, їх право на вибір, своє право на вибір, своє право на краще життя. Право на краще життя не реалізувалося. Значить, ми ще просто не досягли всіх тих завдань, які ставили перед собою під час революції.
Але й поразки немає. Поразки немає.
Ми не досягли своїх результатів, на жаль. От, через те треба продовжувати боротися.
Про це себе. Дуже вам дякую, пане Богдане. Спасибі велике за це інтерв'ю. Гостем студії Радіо Свобода був Богдан Яременко, провів ефір Олександр Лащенко. І дякую вам, друзі, за увагу.